Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі до відео і на YouTube, будь ласка, теж підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає просувати канал. Дякую. А сьогодні багато всякого буде по останнім новинам і загалом і по глобальним питанням, тому мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Так, гаразд. Дякую за відповідь. Давайте з такого почнемо. Питають за птахів Мадяра і нафтопровід «Дружба». Нібито там його серйозно пошкодили. От, але потім буквально пройшло, ось скільки там пройшло, всього нічого, і вже пишуть, що той нафтопровід знов запрацював. Ну, давайте подивимось, що там було, ну, наскільки там пошкодження було загалом серйозне. А нараз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то от, нафтопровід «Дружба» на днях припинив свою роботу після ударів птахів Мадяра по ньому. Покажіть мені, будь ласка, так а наскільки серйозного пошкодження тому нафтопроводу завдали? Нафтопроводу «Дружба», покажіть. Скажіть вам правду. Соло, ну горіло гарно. Старуна. Урус перевернутий. Феху перевернута. Гарно. Дагас. Тейваз. Ну це сам удар, що? Хагалас. Так гарно прилетіло, слухайте. Що у нас тут? Соло, Пустаруна, Урус перевернутий, Феху перевернута, Дагас, Тейвас, Хагалас. Ну, дивіться, питання взагалі ставили, а чи був удар? Ну, навіть фото, відео було. Ну, власне, ось і показують. Це не тільки горіло гарно, це, власне, ось медіа. Була інформація в медіа, є фото, відео і так далі. Ну, власне. Чи правдива інформація? Да ось ж, докази є. Далі, ну правда, щось там було правдиво то правдиво, да показали не усе. Були якісь таємниці. Що до чого? Що до масштабу пошкоджень? Явно. Ну, масштаб, схоже, перебільшили. Давайте так скажемо, да? Ну, чи було воно? Було. Збитків Росії нанесло ось суттєвих. Навіть то, що він там, той нафтопровід, кілька днів не працював, там Росії це далеко не в $1000 обійшлося, аж не разу. От. Тим не менш, ось дійсно швидко вони змогли якось... Ну, Дагас зміну показує, що вони там змінили. Наскільки знаю, той же нафтопровід якось там розгалужується, там декілька станцій тих є, перекачувальних і так далі. Тобто вони, росіяни, щось швидко змінили.
Швидко вони там щось змінили. А загалом Тейвас Хагалас, ну це гарний удар, дійсно суттєвий. Но чи вони його під нуль винесли? Ну ні. Ну, на жаль. Як уже давно були пропозиції, та він же йде через Україну. Ну, гепнути десь недалеко від зони бойових дій, а потім сказати: ой, ну хто це зробив? Ми не знаємо, хто це зробив, да? От. Ну, але ж, схоже, там є якісь домовленості, чого таке не роблять. Чи удар був? Да, був. Да, хороший удар, але росіяни ось якось, ну, в обхід це все пустили. Доволі швидко навіть, оперативно. Ну, правда, як би повторного удара туди не було, то що росіяни його запустили, ну, одним словом. Так що Мадяр молодець. Дрони рулять, да? Ну, а ракетки наші, як полетять по Росії, то взагалі гарно буде. Балістичні особливо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Питають, чи буде зустріч Зеленського та Путіна. У мене зразу питання, якого із Путіних? А? <laughs> То що справжнього ж нема вже. Добре, ну гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну так, все-таки по результату буде взагалі зустріч Зеленського та Путіна? Покажіть мені. Скажу вам правду. Наутіс. Кану перевернута. Ейва, знов таки, якого Путіна? Перт перевернутий. Старуна. І Райда перевернута. Поясніть, це що таке? А. Цікаво. Що в нас тут? Наутіс, Кану перевернута, Ейвас, Перт перевернутий, Пуста руна, Райдо перевернута, Отал. Почну з середини. Оця от зв'язка показує невизначеність майбутнього. Тобто на даний момент ще зустріч не погоджена і так далі, ще щось має відбутись, щоб це прояснилось. Ось конкретно на даний момент, сьогодні у нас яке? 20 серпня. Дивіться, ну загалом по Наутізу прямому, доля. Зустріч така має бути, це визначено, власне, вищими силами загалом. Така зустріч має бути, вона дійсно буде доленосна. Далі, но, зустріч якась з підлістю, з обманом, з хитрістю. Розчарувань багато та зустріч принесе. Ну, власне, чого, я думаю, здогадуєтесь, да? Далі. Знов таки Ейвас, перевернутий. Пізніше це буде. Трамп там хоче до кінця серпня. Щось по такому набору я сумніваюсь. Мало того, Ейвас інтернет показує.
Перт перевернутий, пуста руна, це я пояснив, невизначеність ситуації. Дивіться, одна руна відстань показує, да? А тут взагалі не визначено, що, де, як, ще повний безлад. Райдо перевернуто, так само відстань показує. І по оталу. Кожен у себе вдома. І типу, ну, реально, якби там ця зустріч не була в онлайн форматі, ну дійсно, відеоформат, щось таке. Чи має бути? Да, має бути загалом. Ну прям в живому форматі, даже би формат по-другому мав би виглядати. Цікаво. Ну, Райдо Отал, воно мені тут не йде, як хтось до когось додому поїде. Точно це не Україна буде і вже точно не Росія. Ні. Ну, але виглядає як зустрічі кожен дома. Ну, цікаво, от чесно. От треба, от коли оце от розкриється, що це таке? Це Верховна Жриця фактично, да? От коли оце от відіграється, оцей момент, от тоді можна буде подивитись більш конкретно. Ну, загалом зустріч має бути. На даний момент виглядає як у віддаленому форматі. Відеозв'язок чи що це, ну, одним словом. Ну, але ж по відеозв'язку документи не підписуються, правда? Тому цікаво воно виглядає. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, гаразд, загалом показали, що все-таки зустріч має бути, хоч віддалено, хоч як. Ну, давайте подивимось, яким чином вона взагалі буде проходити. Якщо покажуть, бо може покажуть, що сильно далеко дивимося ще. А ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, я зрозумів, все-таки зустріч Зеленського з Путіним має бути. Так покажіть, будь ласка, як вона пройде взагалі, покажіть, які там енергії будуть. Скажемо правду. Єра. Наутіс перевернутий. О, Дагас. Ісо. Беркана. І що? Урус перевернутий. Ну, то зрозуміло, власне. То, власне, зрозуміло. Так, гаразд, що у нас тут? Єра, Наутіс перевернутий, Дагас, Іса, Беркана, Урус перевернутий. Показують, що зустріч буде пізніше. Ну, Єра загалом показує осінь. Ну, прив'язуватись не варто, у рун своє розуміння часу. А далі, по Наутізу перевернутому, зустріч вимушена буде. Обидві сторони не сильно раді туди їхати, але обидві сторони примусять туди поїхати. Та й загалом знов таки руна долі, хоч і перевернута, все одно вона має бути. Ну, це визначено, по-другому не буде. Все одно вона має бути. Далі.
Ну, якісь зміну ситуації вона принесе, ну якось воно повільно, поступово. Іса Беркана. Ну, це в сторону припинення бойових дій. Це заморозка війни, там, зупинка, перемир'я, щось типу того. Завершення війни мало б випасти тоді Єра Урус. От якби вони поряд випали, це завершення війни. Тут більше в сторону, ну, перемир'я, заморозки, ну якось так. І загалом, що у нас тут? Беркана Урус перевернутий. Ну куди? Курс до завершення війни. Ну, заморозки в даному випадку, правильніше сказати, то що завершення по-другому виглядає. Ну так. Ну, але така зустріч дуже, знаєте, по-перше, що вимушена буде, по-друге, що дуже стримуватимуться обидві сторони сильно. І загалом воно все в таких холодних тонах буде, розумієте? Тому, ну, якби, чи там буде радість, посмішки і оце от все. Ой, щось сумнівно. Ой, щось сумнівно. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Знаєте що, а муляє мені, а давайте. Дещо буде зараз таке, чого на каналі не було. А давайте. От у мене фоточка є якраз зустрічі Трампа і Путіна. Ай, візьму Таро. Класичне Райдера Вейта. Ой, натура ж гола, хай йому грець. Ютуб неадекватно реагує на карти, не повірите. З голою натурою. Від тарологів таке чув. Ну давайте, мені муляє подивитись, хто це був з Трампом. Ну на рунах я дивився, давайте що карти покажуть. Голу натуру, якщо що, швиденько прикрию. Щоб канал в бан не загримів Ютуба. Це капець, навіть картинки на картах і то він агриться. Ох. Так, ну давайте, на 6. Хто це був? Ось з Трампом зустрічався на Алясці. Хто це був? Що це за чоловік? Покажіть мені. Так, дві зразу. Окей. Да, на цьому імператор, да, якраз зображений. Дно колоди туз кубків. Ну, хтось дуже говірливий, прям емоції там шкалили, оце от все. Людина, ну, хоча там на фотці він теж он на всі 32 посміхається, то в принципі. Так, давайте, сподіваюсь, без натури. Угу. Так, понеслось. Давайте отако зроблю.
Так, перекрив спеціально карту світ, чого пояснив. Ну що, да, ось людина на коні, прям радість святкування, оце от все, весь такий з себе переможець. Ну да, те як те бункерне сяяло, то власне не дивно. Але це все награно, то що це все ілюзії загалом. Знов таки, я питаю, хто був. Ну, фейковий переможець, по-перше, а по-друге, показують, щось там не то. Сімка кубків показує обман. Обман для світу, власне, да, того, що ось ця карта тут і впала. І воно, власне, так і йде. Обман на весь світ. Прикольно, правда? До речі, зверніть увагу, он тут якраз голова білогривого орлана. Символ США. Да? Далі. Паж. От так так. Що це? Справжній правитель, легітимний правитель країни пажом має випасти? Що це за паж такий був, а? Не король, не імператор, не ієрофант, паж. Маріонетка Сарумана то була. Ось навіть карти те показують. З розчаруваннями, з великими, щось йому не все було так радісно. Ну, слухайте, а оце як би він ще й не під чимось був. <laughs> Ну от реально. І з розбитим серцем, власне, бачите? До речі, ще, ну да, і страхи там були у нього, крім всього. Ну це от реально як під чимось. Ну і загалом для світу це удар в серце був так само, що таку нечисть прийняли з ковровою доріжкою, власне. Ну, паж. <laughs> Клас. Хто ж це був? Да, імператор, он тут імператор тільки на рубашці карт. <laughs> Ей, це було прикольно, от чесно. Ну, гаразд, давайте далі. Повеселився. Спеціально для себе не дивився, вирішив залишити, як то кажуть, для відео. Смачненьке. Так, ну давайте далі. Візьмусь за руни, більш звичний інструмент для мене. Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. Про ось таке подивитись. Чи взагалі Китай припинить допомагати Росії, припинить Росію підтримувати? Чи так і буде це до кінця війни? Ну, давайте запитаємо. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну до Китай припинить підтримувати Росію до кінця війни з Україною? Покажіть. Скажете правду. Дагас. Соло.
Беркана. Нанс далі. Воня перевернута. Урус поясніть. Єра. Зменшення підтримки має бути, але чи прям повністю припинить? Ні, тут такого нема. Ось, до речі, завершення війни показали. Що в нас тут? Дага, Соло, Беркана, Манна, Вуньо перевернута, Урус перевернутий, Єра. Дивіться, зміна в відношенні загалом Китаю до Росії і до підтримки Росії має відбутись. Якась яскрава медійна заява. Ми це почуємо, це побачимо, це не таємно буде. Тим не менш, все одно, ну це, до речі, ця заява, якісь медійні події, це запустить, що, розвиток процесу. Ось влада впала. Ну це не зміна влади поки що, це загалом китайська влада. Розчарування ось іде. В чому? У війні. Ну і, власне, розчарування чого, бо війну треба завершувати. Китай, схоже, так само прийде до того, що, ну, власне, війна в Україні вже всім набридла. Да? Ось. І оце от уже чітко, ясно завершення війни. Ну, прям, чи Китай зовсім припинить допомогу? Зменшення буде, правда, ну зовсім до кінця війни не припинить. Але якщо так читати, то виходить, що Китай, коли розчарується загалом в цій війні, от тоді вони Росії дійсно кран прикрутять, щоб війну закінчити, власне. Но тільки оця от зв'язка рун вже конкретно завершення війни показує, а не заморозку. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Там он шахед по Польщі прилетів. Ось просять мене подивитись. Що це було? Чи спеціально, чи випадково? Ну і загалом реакція Польщі. Ну, давайте. Давайте буквально на три руни. Що це було? Спеціально чи випадково, а далі реакцію Польщі. А ну раз, покажіть мені, будь ласка. Ну так ось, буквально на днях по Польщі, по території Польщі був удар російського шахеда. Це спеціальний був удар? Покажіть мені, скажу вам правду. Єра. Старуна. Це цікаво. Ейвас.
Та перевернут. Поясніть. Хотів на 3, не виходить, Тейвас перевернутий. Не зовсім так. Виходить, що не зовсім спеціальний. Дивіться. Єра, пуста руна, Ейвас, Отал перевернутий, Тейвас перевернутий. Показують мені, да це ж було вже. Ну, власне, да, по Польщі, да й по іншим нашим сусіднім країнам не перший раз вже прилітає. Далі, що тут відбулося? Невизначеність чого? Зв'язок. Проблеми із зв'язком. Він переплутав територію. Ось. І що Тейвас? Ну, це робота наших військових, спецслужб і так далі. Тобто, що виходить? Що йому там... Він заплутався, одним словом, той шахед. Це не він туди не спеціально летів. Як там, підміна координат, оце от все. Ну, ви мене зрозуміли, да? І що він би там мав прилетіти, не знаю, кудись там по заходу України, а в результаті залетів в Польщу. То що координати йому збили. Ну, виходить так. Ну, то що прям, чи це прям спеціально, ну, воно по-другому мало виглядати залу. Ну, гаразд, а реакція яка, чи ніякої, як завжди. Так, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, а яка реакція Польщі буде на оцей ось нещодавній удар шахеда по її території? Покажіть. Скажу вам правду. Ансус перевернутий. Гебо. Вуньо перевернута. Кано перевернута. Ну-ну, і що? Наудіс перевернутий. Маннас перевернутий. Весь розклад перевернутий, Гебо незворотня руна. Прекрасна реакція. Далеко, хлопці, європейці, ви на такі реакції заїдете. Що у нас тут? Ансус, Гебо, Вуньо, Кано, Наутіс, Маннас. Ну, весь розклад перевернутий, Гебо незворотня руна. Прекрасно. Це якась нота протесту буде, виклик там посла, щось типу того. Самі ось вони сидять, бояться взагалі оце от все. Ну, якесь погіршення стосунків з Росією, ну да, ну якийсь дипломатичний жест. Вийде хтось заяву зробить, що так не робиться взагалі-то, чи нота протесту, чи щось оце таке. Розчарування в партнерстві, ну. Але ось тут Кано перевернуто. Так само розчарування йде, якась хитрість, маніпуляція якась іде з боку Польщі, в той же час їх притримують, ось вони самі під тотальною залежністю йдуть, і по Манназу перевернутому. Влада їхня під тотальною залежністю, а це схоже і НАТО, це і ЄС, і одним словом їх одьоргують, щоб взагалі реакції, ну от, дипломатична і все. Якихось жорстких дій, ну де?
Весь розклад перевернутий, хоч би одна агресивна руна впала. Нема. А знаєте, ну, не можна залом такого бажати. Ну, от дуже хочеться побачити, як буде діяти там п'ята стаття НАТО і оце все, коли Росія у відкриту на якусь країну НАТО полізе. От дуже хочу на це подивитись. Яка тоді буде реакція? Та країна, напевно, різко виявиться, що покинула НАТО. Напевно. Так, гаразд, дякую за відповіді. Чогось із Гітлером свого часу ніхто не церемонився і взяли і задавили, як то кажуть. А тут ні, нічому історія не вчить. Ну окей, на ті самі граблі наступлять, значить. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Вибори у Молдові. Я б, чесно, більше був би здивований, якби хоч якусь мало, як то кажуть, маломальськи адекватну реакцію показали. Ну а тут, ну, що його сказати, якщо воно, конечно. Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. За Молдову питають, вибори в Молдові. Там, здається, що там, не президентські мають бути, парламентські, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, поправте, якщо переплутав. Не сильно за Молдовою слідкую, відповідно. Гаразд, вибори в Молдові. Так питають мене, чи зможе Москва взяти реванш і пропхнути, поставити туди своїх, власне, кандидатів проросійських. Ну, давайте. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, наближаються вибори в Молдові. Чи вдасться Росії у владу Молдови своїх проросійських кандидатів поставити, протягнути? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ото перевернутий зразу. Ну, початок гарний. Альгіс перевернутий. Ансус. Ну, ось самі вибори. Вуньо. Тейвас. Так. Райда перевернута, поясніть. Єра. Навряд. Навряд. Ну, які там вибори? Там же ж, по-моєму, парламентські, да? Не президентські. Ну, гаразд, що у нас тут? Ото перевернутий, Альгіс перевернутий, Ансус, Вуньо, Тейвас, Райдо перевернута, Єра. Дивіться. А зразу йде втрата влади. Ну, власне, Чи вдасться Росії прям пропхнути туди своїх? Ну, воно не дуже так виглядає. Небезпечно щось їм там. Розкриття якесь буде, схоже, там когось проросійського викриють. Можуть навіть пов'язати, тому що Тейваз — це вже юридична відповідальність, може бути кримінальна загалом. А плани в Росії, звичайно, є, і в вибори вони лізтимуть, звичайно ж, зрозуміло. Далі, якась все-таки обмежена радість буде. Ну, якщо це парламентські вибори, то якась частка проросійських, так би мовити, прихвостнів туди зайде. Якщо це президентські вибори, ні, президента вони проросійського туди не втулять. Ні. А от парламент можуть гадості навести. Далі, ну ось всякі там провокації будуть, робота російських спецслужб, то ясно. В той же час і молдовські спецслужби будуть працювати, і, власне, якесь розкриття має бути. Проросійську якусь гадину мають виловити. А ось, до речі, когось депортують, якщо так. І загалом це, ну, по Єрі. Да це ж було вже, власне, показують. Росія з кількох напрямків спробує залізти, там далеко не один прихвостень кремлівський, власне. Ну, по Єрі. Певний результат буде. Ну, знаєте, сказати, що прям у них прям геть нічого не вийде, ну ні. Но чи прям вони отримають там, як там, більшість, там, повноту влади і оце от все? Ось, ні. Ні. Молдову вони не прогнуть. Но проросійської гидоти владу туди налізе, звичайно, да. Но це не буде повнота влади все одно. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і наостанок таке давайте подивимося. Просять мене подивитися, власне, мобілізацію після завершення, заморозки, чи то перемир'я у війні. Ну, давайте подивимося. Ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що буде з мобілізацією в Україні після заморозки війни? Чи то завершення, чи перемир'я, покажіть. Скажіть вам правду. Кану. Муня перевернута. Старуна, цікаво. Наутіс перевернутий, ага. Єра.
Тейвас. Ага, зняття обмежень, що? Ото перевернутий. Вибори. А, гаразд, що в нас тут? Кано, Вуньо перевернута, Пуста руна, Наутіс перевернутий, Єра, Тейвас, Отал перевернутий. А, дивіться, ну загалом, пом'якшення буде, зрозуміло, що, тобто мобілізація в такій кількості, в таких формах, як вона йде зараз, такого вже не буде. Чи загалом вона припиниться повністю? Ні. Ось. Ну ось, хороші новини будуть, тим не менш, будуть і розчарування з цим пов'язані. Чого? Так далеко ще, схоже, не дивились наша влада. І тут якісь обмеження ще думають. З другого боку, ось якісь обмеження і знімаються. Оце точно зняття, завершення обмежень, пов'язаних з чим та з війною, власне. Ось Тейвазу ми її показали. А оце в той же час сама мобілізація. Вона продовжується, але виходить, що в іншій формі. Ну, до речі, кількість тут не показали. І загалом показали, що радість має бути по тому, то, в принципі, форма загалом мобілізації міняється. Да? Ну, чи вона загалом зникає? Ні. Все одно буде. А ось, і по Оталу перевернутому. Тут уже вибори проглядаються, і залежати буде від тої влади наступної, яка вже прийде, власне. А по завершенню війни будуть вибори. Ну, чи перемир'я, там, чи заморозка, все одно вибори наші партнери західні змусять провести, так чи інакше. Ну, власне, так. Ну, такі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяке різне обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі! Нехай щастить!